Вітаємо у веселій майстерні! Сьогодні будемо робити оригамі гарбуза. Цікаво? Тоді гайда! Для виготовлення гарбуза тобі знадобляться кольоровий папір та фломастери. Візьми аркуш кольорового паперу квадратної форми. Як зробити з аркуша формату а чотири квадрат, дивися у наших попередніх відео. Згорни аркуш навпіл. Розгорни. Верхню та нижню сторони загни до центральної лінії. Розгорни. Знову склади і розклади аркуш цього разу по вертикалі. Права та ліва сторони прямують до центральної лінії. Верхню і нижню сторони прямокутника загни до лінії згину. Права та ліва сторони прямують до центру. Поверни фігуру. Правий кут по діагональній лінії загни вгору. Розігни і вниз. І знову розігни. Ось так. Повтори з лівим кутом. Поверни фігуру. Нижню сторону загни вгору, при цьому бічні кути виведи назовні. Дивись, як це зробили ми. Так само загни верхню сторону фігури. Переверни фігуру. Зверни увагу на діагональні лінії. Ще раз добре зігни їх пальчиками. Знову переверни фігуру. Наклей на гарбузик корінчик, попередньо вирізавши його з паперу. Фломастером намалюй очі та носик. Гарбузик готовий. Ти молодчинка. Дивись, якщо взяти гарбуз за основу і обережно натиснути пальчиками, у нього відкривається і закривається рот. Круто, чи не так? А ми дякуємо за проведений разом час. До зустрічі!